Як сказати англійською "Я пригощаю"? Використовуй цю фразу, коли ти пропонуєш оплатити напої чи їжу за всіх, або береш рахунок на себе. Англійською кажуть "My treat". Дослівно це означає "моє частування". Наприклад, Let's go out for coffee. My treat. Пішли вип'ємо кави. Я пригощаю. Let's go out for coffee. My treat. Є і інші варіанти. It's on me. I'm buying. Або I'll pay. А коли ти востаннє казав "My treat"? Напиши у коментарях. Хочеш говорити ще впевненіше і звучати природно, як у цьому відео? Забирай мій курс Say It Better за посиланням в описі каналу.